«Дзеркала тижня», який нещодавно відсвяткував своє перше двадцятиріччя. Тому щиро запрошуємо Юлію Володимирівну до слова, а потім запитання, прохання потім представлятися, якщо якісь запитання, який часопис. І так далі. Прошу.
Шановні колеги, я не хочу, щоб ви сприймали цю нашу розмову і зустріч як формат прес-конференції. У мене немає для вас новини і у мене немає для вас заяви, яку можна було б а, позиціонувати так, що я тут, а ви там. Насправді ми з вами сидимо за круглим столом, і ми можемо тільки говорити за, а, про ті проблеми, які є спільними для нашої професії, які є спільними для нашої країни, і чути один одного, а не лише, а не лише одну людину. Тому що я думаю, що я так само, як і ви, опікуюся е, цими проблемами. Я думаю, що я так само, як і ви, відчуваю, що наша професія просто вмирає. Я думаю, що я так само, як і ви, жалкую з того, що формальна свобода, яка прийшла в медіа після дві тисячі четвертого року, з одного боку не примусила владу серйозно ставитись до того, про що ми говоримо і пишемо. Вона дала їм, ми дали їм можливість разом з суспільством ігнорувати будь-які серйозні речі, проблеми, теми і докази, які ми являємо на своїх шпальтах, в своїх ефірах. Це з одного боку. З іншого боку, більшість з нас розгубилася. Більшість з нас так і не зрозуміла, що робити з тією свободою. Більшість з нас вирішила, що абетка незалежності – це представлення двох точок зору, є примітивним ілюструванням е, інформаційних стрічок Інтерфаксу України або УНІАНу. Все. Насправді більше журналістів так і не згадала або не навчилася тому, що таке є журналістське розслідування, що таке є насправді е, аналітика, що таке є а, прогнозування і що таке є журналістське розслідування. І від того ми зробили суспільство беззахисним. І від того ми, журналісти, насправді а, сприяли попсилізації суспільних настроїв. І насправді саме журналісти підсилили той ефект, який створила влада, ефект розчарування, ефект сліпоти соціальної і небачення альтернатив виходів з цієї ситуації і навіть необхідності пошуку цих виходів.
Не мені вам пояснювати насправді, що наша професія насправді богообрана, якщо можна так сказати. Тому що ми є перемичка в тому годиннику пісочному, яке існує між політичним класом і суспільством. Ми проводимо цю інформацію. Суспільство буде глухо сліпо німе, якщо ми не доведемо, що насправді відбувається там. А ми, журналісти, в своїй більшості, йдуть в... за політиками, обслуговуючи просто їхні інтереси, їхні іміджі і їхні образи, які вони собі складають, які в більшості випадків не мають нічого спільного з тим, якими є насправді їхні інтереси, їхні дії, їхні задуми і їхні методи. Ми не фільтруємо для суспільства, де правда, а де неправда. Ми не розставляємо маячки, які дають зрозуміти, де правда, а де неправда. Так само, як ми перевертаємо цей годинник. І є питання, чи отримує через засоби масової інформації влада або політикум інформацію про те, що про її дії думають в суспільстві, які наслідки це здобуло, чи змушуємо ми їх замислюватися над цими наслідками, які відбуваються. Цього також не буває. Насправді ми не усвідомлюємо того, що а, пливучи за течією подій, дозволяючи використовувати себе, ми, позволя... ми позбавляємо майбутнього свою країну. Це звучить дуже, можливо, високопарно, але насправді воно так і є. Тому що якщо уявити сьогоднішню Україну як клубок проблем, то насправді і не зрозуміло, з чого починати. Влада зруйнована, у владі бізнес, влада – це бізнес насправді, а суспільство розчароване, суспільство насправді вже в своїх методах виживання або заробітку мало чим відрізняється від тих, хто на горі. Це ми теж маємо констатувати. І е, за що взятися? Правоохоронна система зруйнована. Цей комерційний плюралізм судів, прокуратури, ем ве де, ес бе у. Він не дає підстави навіть думати про те, що в Україні може бути зреалізована якась диктаторська сценарна розробка.
Бо навіть для того, щоб створити диктатуру, спроби будуть, безперечно, в певних випадках закінчення виборів, їх результатів. Але насправді, чим це можна зробити, коли іспанський сапожок вже сперли, коли автомати продали по східній ціні, коли вже обценьки згнили? Механізму навіть немає цього. І тому мені здається, що в цьому клубку проблем саме медіа, саме журналісти мали б бути тим кінчиком, за який їх можна було б розмотати, якби ми згадали просто про те, що є нашим призначенням, про свою відповідальність. Я вам можу навести кілька прикладів дзеркала тижня. А, коли ми піднімали теми РосУкрЕнерго, тендерної палати, щеплення, газових схем і неповернення боргів облгазами і так далі, і так далі. Було дуже багато тем, які б мали закінчуватися порушенням карних справ, тем доказових, серйозних, але не підтриманих медіасередовищем. Більше того, всі ці теми піднімалися тоді, коли всі ці потворні схеми тільки зароджувалися. В окремих випадках наші автори вигравали, вигравали п'ятдесят судів, наприклад, з тендерною палатою. Ми поставили під сумнів її прозорість і сказали про те, що це буде насправді корупційна схема ще на етапі внесення цього законопроекту в Верховну Раду. Ще не були вкрадені десятки мільярдів. І на ці вкрадені десятки мільярдів не були недозакуплені ліки, хіміотерапія, інсулін, ліжка, апаратура, підручники, там, ремонти санаторіїв дитячих і так далі, і так далі. Десятки мільярдів державних коштів були вимиті. І знаєте, куди ж пішла частина? Частина цих коштів пішла на створення позитивного іміджу хазяїв тендерної палати українських медіа. Вони платили дуже щедро. І всі це друкували. І всі це друкували. Те саме, трохи інша, правда, ситуація з РосУкрЕнерго, там всі просто промовчали. Коли ми в лютому підняли тему щеплення і неможливості його реалізації в такий спосіб, в якій воно було реалізовано в квітні, то не в квітні, а в травні, то якби нас би підтримали наші браття по перу, то, можливо, пацан би в Краматорську був живий. Можливо, ті дівчата, яким робили ці щеплення, не пояснюючи насправді в інститутах на перших курсах, в технікумах і так далі, не пояснюючи, що е, ця, це щеплення е, страшне і шкідливе е, для тих, хто є вагітним, воно викликає уродство плода. Хто цим дівчатам це пояснює? Скільки з них отримали результат від цього щеплення саме з його, в його цій небезпечній, небезпечному аспекті? Але ми піднімали це, ці теми в лютому, і нас теж ніхто не підтримав.